Я українка, калини гілка, мій шлях іскристий, з перлів і намиста, маю родину і батьківщину, звитяжних предків і даль щасливу. Я із Одеси, міста перлини, і весь мій всесвіт в морі краплини, міста каштанів та цвіту акацій, воно найкраще і без презентацій. Я українка, я маю віру, що християнська та справедлива, і не украсти, і не збрехати, та батька і матері не ображати. Її закони – закони Божі. Я маю друзів, шкільну родину, вона велика, як Україна, вони і радість, і моя втіха, і з ними не страшне будь-яке лихо. Ми тут всі разом, зустрічайте гостей, дівчата щирі і дуже прості. Зараз Великдень, заходьте до хати, ми вас зустрінемо, наші багаті.
Христос воскресе!
Воістину воскрес!
Сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Кожен буде жати, що посіяв. Кожен буде
Ти що посіяв.
Я мала друзів, шкільну родину, і наша вітчизна – це Україна. Не моя вина, що прийшла війна.
Усе вибирати можеш, дитино, не вибирай лише батьківщину, знає весь мій рід, так учив мій дід.
Бах, бах, всі до укриття, мій страх, просто забуття, де ви всі тепер? Ми є всі мішень.
А якщо так, то не безнадія, що вчора пускали паперового змія, а тепер є ціль. Виходь на двобій.
І я не забула моє коріння, це запорожців слава нетлінна, що і крізь віки зве вперед іти. І маю я право тебе запитати, хіба ти не маєш власної хати? Тут мій дім, повір, чуєш, руський мир?
Ми маємо душу і маємо крила, тому найміцніші у небо взлетіли. Пам'ять нас жива, йди від нас, війна.
Бах, бах, всі до укриття, мій страх, просто забуття, де ви всі тепер? Ми є всі мішень.
Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна — це наша земля.